Єкатерина Пилипівна? Катерина.
Смотри-то на камеру.
Все, поїхали.
Да, поехали. Давай. Давай.
Єкатерина Пилипівна, добрий день. Скажіть, будь ласка, чи застали ви Голодомор?
Звісно. Мені було шість років з половиною. Як ми, я знаю, ну ми не дуже так уже голодали, як люди по селах. Бо в нас батько робив у Києві на залізниці, а мати держала корову, то ми ще сяк так. Весною дуже тридцять третього було, не хватило картоплі. Але ж ділились з людьми. Баби були сережки гарні, обручальна, ці ж кольца, то все в торгсін поздавали, то ми так вижили. От. А люди з сіл, там крохмальні у нас, приходили, в мішок набере жмиху картопляного, іде воно тіче, іде й падає, і помирали. Я це теж пам'ятаю. А добре пам'ятаю сорок сьомий рік, бо в мене була маленька дитина. То я добре це пам'ятаю, скільки прийшлось. Але ми не ремствували, тому що знали війна, що було, що давали нам роботу на дім. А я шила. Оце це мене і спасло. І держить, мабуть, до сьогоднішнього дня. Отак от.
А чи постраждала ваша родина Голодомору?
Ні наші, ми своя сім'я, ні. І Господь уберіг ще й від Німеччини. Так що ми насчет цього. Тільки батька у мене забрали в тридцять восьмому році. Оце. А так тягнемося і не ремствуємо.
А скажіть, будь ласка, чому так сталося? Чому наша країна так постраждала?
Тому що спеціально зробили. Урожай був великий, а захотіли людей виморити, то й виморили. І, і все. Це і дурню понятно. Ну, таке.
Там?
Ну.
А сорок сьомому?
Ну, а в сорок сьомому дуже ж ходили. До теж брат з армії прийшов, з бабушкою їздили в Западну по картоплю. А ходили ж дуже, ми ділились, последнім ділились. Було так, що купиш хліба, Куфайку пошью, продам, куплю хліба, тоді лусточку і ділимося. Ось вона моя, того пам'ятного. От. А дітки ходили, просили. Одна дівчинка часто приходила, що було, те давали. А потім вона не стала ходити. Видно ж, померла багато, і в сорок сьомому багато дуже людей постраждало. А ми що так, що своя хата, город. От, так що ми вже витяглися якось. І що шили. Оце нас і, і здержувало. А так багато було, що таких, що йшли, йшли, просили. Ну, що було, ділились. Є три картошки, одну віддамо, дві собі. Так, ну, так що такі діла. Ну, все.
Так. А тепер
Вопрос.
скажіть, будь ласка, може, вам щось розповідали родичі, близькі, мати ваша, е, про двадцять перший рік?
Що ж, розповідала, у мене сестра родилася у, у
Працюємо.
ну, так, сестра старша у мене родилась двадцятого року в грудні, а двадцять перший був голод. Ну, вона жили у лісі там, на будці, железнодорожники були, залізничники, батьки мої. Так що там вона? Тоже держала якусь корову, у лісі гриби збирала, ягоди. І отак от. А ходили, теж ходила з тією малою дитиною жать до багатіших, щоб миску муки за день дали. Ну, теж викручувалися. Ліс, гриби, і держала завжди коровку вона. Так ото і ще, ще ми від цього і видержали.
Дякую.